Окей, мені не підтвердили, я їм висилав іще раз. Якщо тобі з першої проби, ну скажімо, не вийшло просто підтвердити, ну то тобі дають просто другу пробу, вислати інший документ, е, передивити. А мені цього просто не дали. І от з того моменту, це сталося в травні або в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз у мене жовтень, наприклад. <laughs> Не знаю, як у вас. Факт в тому, що вийшла ось така от власна ситуація, і це все вирішилось аж від квітня до жовтня. Півроку. Скажімо, півроку я жив у такому очікуванні просто цього, цього факту, бо якби з самого початку мені заблокували можливість по-новому це вислати, але кожен раз там було написано, що я можу з ними сконтактуватися, що я можу у них щось спитати. Я вислав нові підтвердження з банку, нові якісь документи, ось такі повідомлення. І кожен раз те, що мене вбивало, він відповідав тим самим, такими самими повідомленнями. Потім я почав діяти інакше, почав шукати, через що проходить моя платність, бо платність від Вінтед не може пройти якби до мене напряму, тільки вони це роблять через якісь е, банківські власне ресурси, які стоять власне між Вінтедом і мною. Перед тим, щоб отримати гроші, вони просто собі перекидують друг другу і мені перекидують, і всі-всі задоволені.